Серед студентів Київського політеху завівся щур. У них почали масово зникати телефони, планшети і навіть цілі сумки з речами. Іноді навіть вистачало відвернутися на п'ять хвилин на перерві.
В цій аудиторії був я і мій друг. І мій телефон знаходився на протилежному боці, на столі лежав. Е, Ми з ним налагоджували комп'ютер через півгодини, телефона не було.
Студенти поскаржилися в поліцію. Правоохоронці вивчили записи відеокамер і одразу ж натрапили на слід злочинця. Виявилося, юнаків регулярно грабує їхній ровесник, двадцятирічний хлопець, який зовсім нещодавно вийшов із тюрми. Але впіймати його ніяк не вдавалося.
Він дев'яносто шостого року народження, неодноразово раніше засуджений. У дві тисячі тринадцятому році був звільнений з місць позбавлення волі. Висновків не зробив, на шлях виправлення не став.
Затримати крадія допомогли самі студенти. Дівчина помітила, як незнайомець заходив в аудиторію з одним рюкзаком, а виходив уже з двома. Вона почала кликати на допомогу. Зловмисник дременув, але його спіймали поліцейські.
При виході з учбового корпусу вищевказана особа була затримана. Речові докази вилучено. Матеріали скеровано до слідчого відділу Солом'янського управління поліції, де даного громадянина було взято під варту.
Затриманий виправдовувався, мовляв, крав, бо не вистачало на лікування його дитини. Та жалібні історії не виправдовують злочин, тож двадцятирічний хлопець може сісти у в'язницю і залишити своє дитя без батька років на шість.